Товариство, добрий ранок! Це влог. Їдемо на тренування в басейн. Підписуйтесь на канал Заставочка і погнали! Про що хотілося би поговорити перед басейном, перед самим тренуванням. Це сьогодні буде тренування, я не знаю, два і сім кілометри там написано. А розминка, як завжди, там з комплексами, причому їх там буде немало. Але я не знаю, позитивний настрій — це по-перше. По-друге, мені здається, що знову у мене буде незапланований, незапланована відпустка від плавання, тому що щось, блін, вітра, очі надуло, і якось а, навіть позавчора погано спав. Це я про те, що не все йде дуже гладко і не все йде класно. Мені вже тридцять п'ять років, і мені здається, що навіть у людини, котрій там менше років, то все одно буде все йти не за планом. Я про те, що а, ніколи не треба опускати свої руки і все одно йти до своєї мети. Мета у нас зараз проста – набрати сили, набрати здоров'я, набрати більше енергії, я не знаю, ну просто тренуватись для здоров'я і далі подивимось, може, може щось буде цікаве, але поки що я не знаю. По-перше, те, що було раніше заплановано, мені сказали, що цього не буде. Я хотів спробувати себе на чемпіонаті України, але мені сказали, що спочатку, що можеш пройти, а потім сказали, що ні. Там дуже жорсткий відбор і по віку я не проходжу. Про це мені, ну, я, скоріш за все, якщо хочете, поспілкуємось в окремому відео, тому що є багато чого обсудити з віком, з тим, як заохочують людей, і, ну, це для мене дуже болюча зараз тема. Але маємо, що маємо. Нічого страшного, погнали до басейну.
Ось ми і зустрілись після басейну. Що хочу сказати, що я трошечки завтикав і не вімкнув тренування з самого початку. Я забув, проплив триста метрів зворотнього комплексу і потім вже вімкнув. Ну, якось е- забув. Реально, я в шоці, провтикав. А погнали до тренування. Ось моє тренування. Потім один скрін з трекера, другий скрін з трекера, третій скрін з трекера. А сподіваюсь, що на третьому скріні з трекера там більш-менш нормальні пульса були, тому що я намагався гарно грести. Що хочу сказати, що щось якось дуже странно нарахував трекер, але я потім подивився, я просто підглядаю до себе в телефон, що у нас було: розминка, зворотній комплекс, я там завтикав, ну там сімсот, плюс оце три рази, е- три рази чотири по п'ятдесят я проплив, і потім ноги комплекс пішло. І, скоріш за все, на ногах комплекс десь воно трошки неправильно порахувало, тому що я потім у мене після ног комплексу тисяча чотириста п'ятдесят було. А, я перше проплив, це рахуйте, сімсот, плюс три шістсот, тисяча триста, тисяча чотириста п'ятдесят. А, п'ятдесят метрів там не дорахувала. Потім шістсот метрів я дві тисячі п'ятдесят проплив. дві тисячі п'ятдесят. Да? Да, дві тисячі п'ятдесят метрів проплив. І потім триста вправи, і там ще не дорахувала сімдесят п'ять метрів. Вау! Ну, типу, ну, більш-менш непогано, але коли от такі складні тренування, то на трекер сильно... А, да, він підказує, але от трошечки не, не гарно порахував. Якось прикольно, на двохсот метрах п'ятдесят метрів не дорахував. Ну, окей. Ну, а там ще триста метрів я не, не натиснув. Ну, в цілому тренування дуже класно. Оце от три, три рази чотири, три рази чотири, коротше, друга вправа дуже прикольно, не знаю, десять секунд відпочинку, а, прям класно. Ну і плюс було до цього в режимі тридцять п'ять секунд. Прям не знаю. Мені дуже сподобалось. А, загальне навантаження тижневе дає про себе знати. Але зараз буде два дні вихідних, і там подивимось, як буде зі здоров'ям, як буде з походами до басейну, але начебто я настроєний на сто відсотків. І саме головне пам'ятати, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного вам дня!